Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Сьогодні я гуляю столицею Домініканської республіки, містом Санто-Домінго. І це не просто найстаріше місто, яке збудували європейці на американському континенті. Тут ще й знаходиться найстаріша церква, найстаріша фортеця в новому світі, будинок сина Христофора Колумба і, можливо, навіть прах самого Колумба. Пішли зі мною гуляти і будемо досліджувати це місто разом. А, так, це найстаріший собор чи найстаріша католицька церква в всьому новому світі. Тобто тут до початку шістнадцятого століття не було ні християнства, нічого зв'язаного з європейцями, а це все датується початком шістнадцятого століття. Найстаріша церква на американському континенті. Тут потім її захватили пірати, це те, що я читала. І ще пізніше знайшли прах, який думають, що, можливо, належав Христофору Колумбу. Зараз будемо обходити, дивитися, де тут вхід. А це так зелені оформили парковку. Просто багаторівнева парковка прямо в старому центрі міста. О, а тут музей присвячений саме цьому кафедральному собору. Було б цікаво подивитися, яка там історія. І тримач для пластикових стаканчиків, ну як завжди. А це пам'ятник Христофору Колумбу попереду мене, якраз на цій площі, де стара церква. Ну і взагалі історія е, всіх Америк поділяється до, на доколумбову і після Колумбову або колоніальну. І тут він пропливав е, в тисяча чотириста дев'яносто другому році, я читала, і ніби навіть зупинявся тут ночувати, а потім уже тут жив його брат Дієго.
Я планую показати вам тільки оцю частину старого міста, яка називається колоніальна зона, зона колоніал. І місто величезне, але всі основні історичні пам'ятки мають бути сфокусовані саме тут, тому я постараюсь показати саме цю частину. І ви також, якщо приїдете сюди, зупиняйтеся в цій частині. Бо я була в інших районах, але там не настільки приємно, як саме в зоні колоніаль. А тут найстаріша вимощена вулиця Нового світу. Я так читала, що тут проклали дорогу саме для того, щоб дами, які приїхали з Іспанії сюди, там включно із дружиною Дієго Колумба, щоб вони могли в довгих сукнях прогулюватися цією дорогою і не намочити свої довгі сукні. А це найстаріша фортеця, яку побудували європейці в Америці. І, здається, я можу там піднятися. Зараз буду тут гуляти і покажу вам, якщо буде там якийсь гарний вид. Це, мабуть, і є весь той вид, який я хотіла побачити, бо на башню я точно не піднімусь, там зараз зачинено. Будемо дивитись на річку.
А з цього боку уже море, Карибське море. Тут в цьому пантеоні є захоронені деякі національні герої, і ще тут дуже багато символіки. До речі, ви знали, що домініканський прапор єдиний, на якому зображена Біблія? Так, а це сонячний годинник. Я не вмію визначати години за сонцем. Якщо вмієте, підкажіть мені, яка зараз година. Тут навколо багато ресторанів, ціла вулиця біля кафедрального собору і також ціла вулиця вздовж річки. Якщо будете йти гуляти тут, то заходьте, спробуйте щось домініканське. А я зараз буду йти до будинку Дієго Колумба. Можливо, це буде моя остання зупинка. Мені вже подобається він звідси. Ідемо. Скоріш за все, якщо будете їхати в Домініканську республіку, то ви плануватимете Пунта-Кану, а не столицю. Але якщо задумаєтеся поїхати в столицю, тут, до речі, є і автобус із Пунта-Кани сюди. Якраз я автобусом приїхала. І тут є міжнародний аеропорт, можна вилітати звідси або прилітати сюди. Це найстаріше місто, тут справді є багато чого цікавого з історичної точки зору. Ну та й побачите більше історію і те, як живуть справжні домініканці. Ідемо подивимося далі.
Я не можу тут провести вам екскурсію чи завести всередину, але я точно знаю, що декілька фактів вам сподобається, що я читала про цей будинок. Він побудований з коралового вапняку, і тут зовсім не використано жодного, жодного цвяха. Ні для вікон, ні для дверей. Я думаю, що це звучить дуже цікаво. І що в шістнадцятому столітті цей будинок був розграбований піратами, але потім все повернули, вже зробили більше як музей у двадцятому столітті. І можна туди піти і подивитися, як п'ятнадцять, п'ять століть тому тут жили люди. Місто Санто-Домінго названо на честь святого Домініка, як і вся країна Домініканська республіка. І, до речі, ще одна країна є Домініка, яка теж названа на його честь. Але це місто також було, міняло своє ім'я, і воно називалося на честь королеви і Ізабели, здається, і також одного із диктаторів Трухільо. Всього лише двадцять п'ять років була названа Трухільо, і потім знову повернулося до своєї старої назви Санто-Домінго, тобто Святий Домінік. Буду зараз пробувати домініканську їжу. У! Часник. Це називається мофондо. Це банан, смажений із беконом і чесником. А ця страва називається бандера Домінікана. Тобто тут чотири різні кольори у формі прапора. Це рис, свинина, салат і боби. Чи здогадувалися ви, що Домініканська республіка – це не просто пляжі в Пунта-Кані, що тут є стільки історії і що тут скільки всього можна побачити? Напишіть в коментарях, чи ви дізналися щось нове про Санто-Домінго і всю країну. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
Oh, 'cause you're classy, classy, classy. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.